Що вам сказали, що навести порядок?
Давайте
Ви, подождите, ви делегати, вам тільки що сказали навести порядок? Ігор Іванович сказав нам навести порядок?
Алло.
А що зробити?
Привет.
Почекайте, а що ви повинні зробити?
Тут драка.
Що ви зараз повинні зробити?
Сейчас, короче, сейчас драка будет.
Не треба толкатися, Ігор Іванович. Що ви повинні зробити?
Я даже не знаю її.
Да.
Абсолютно точно.
Сейчас, я, я на громадській раді.
Слушайте, ну вы же вообще даже не в Верховной Раде, что вы устраиваете?
Я сейчас занят.
Что это такое?
Я потом перезвоню.
Прекращайте! Что вы что вы делаете?
Давайте все устали уже.
Да, вы, наверное, заигрались, вы не поняли, вы не та оппозиция. Вы не та оппозиция, которую вы хотите поиграть. Это видно. У нас громадська рада.
Так давайте голосувати. Поставте на голосування, проголосуємо. А що ви, що ви не ставите питання на голосування?
Ваши, наши, что значит ваши, наши? Вы кому надо?
Ми, ми домовились, послухайте.
Есть тоже давайте тогда поднимать вопрос О С Б Б. Оно не может делегировать вообще кандидата. Имеет? Вони, вони не прозорі? Давайте перепровіряти.
Надайте пропозицію, за яку проголосувати. Ми проголосуємо.
Ви побачите, який буде результат. Вони йому приписали мінімум тридцять голосів. сто шістдесят п'ять. А що це? Ми тут домовилися яке?
На підставі чого за сто шістдесят?
А я виказав недовіру, у мене на трьох записано є. Йому приписали тридцять голосів, як мінімум. Я дивився на зал, не було стільки, от тільки отут голосували, ззаді ніхто не голосував. Дивіться.
Зараз принципово буде. Вони зараз йому дадуть принципово більше, ніж всі п'ятдесят.
Ну тоді вони розкажуть.
Я, я спокійний, я А вони так
Вони тоді треба відміняти результати виборів. Вони незаконні ще.
Ну, по-перше, так от, дивіться, я сам, я, я тільки зараз читаю.
А я добре знаю.
Вы меня вообще деревню.
Та я не боюся радитись тут. Нащо мені партикулярні там?
Давайте вже вирішимо питання і будемо закінчувати. Скільки можна тут чекати? Ну скільки можна? Ви попросили переголосувати. Давайте всі вирішать, що потрібно зараз робити.
Ми вирішуємо, да.
Так, так що ви говорите? Давайте конкретно вже голосувати. Скільки чекати?
Що робити?